Вітаю! В цьому відео я хотів би розказати, яку ми використовуємо літературу в групі духовного розвитку. Ця література, вона призначена для фізичного здоров'я, психічного здоров'я, для покращення психічного стану, покращення енергетики і духовного розвитку. Ми використовуємо таку літературу, яка більш класична, перевірена часом, але використовуємо іноді і сучасні якісь літературні ресурси. Слід відзначити, що часто в сучасних є перероблені практики, які були відомі раніше. Із-за того, яку літературу підібрати для роботи, такий буде стиль групи, така буде енергетика, такий буде вплив на життя. Тому підбір літератури, він дуже важливий для роботи в групі, в будь-якій групі, як я вважаю. Люди самі по собі читають, можливо, різну літературу, але яку ми будемо вивчати разом, основну на перші півроку занять я зараз покажу, розкажу. І так, починаємо з хатха-йоги. Значить, книга Йог Раманантата «Йога. Мистецтво краси і здоров'я». В цій книгі можна знайти класичну таку хатха-йогу. Її особливість цієї книги, що, наприклад, в асанах описано, для чого вони, для якого оздоровчого характеру ця асана корисна. Тобто при виконанні цієї асани, на яку частину тіла, на яке здоров'я йде вплив. Хатха-йогу можна робити як за ціллю здоров'я, так і з ціллю психічних якихось практик. Бо кожна асана – це певне таке положення тіла, коли тіло в такій позиції, воно приймає інший вид енергії, інший вид енергетики. Тож для людей, якому цікаво більше не здоров'я, а здоров'я, слава Богу, якщо в порядку, то тут можна в хатха-йогі знаходити і такі корисні речі для медитативних практик, для відчуття енергії. Під час війни в Україні і після війни, я вважаю, буде дуже актуально і зараз є актуальним якась стабілізація, психічна стабілізація, фізична стабілізація. Тож, користуємось такою книгою. Це не основна далі книга, але у багатьох людей, які працюють за комп'ютерами під час війни, підсилене навантаження, можуть відбуватись проблеми з очима. Одна з книг для роботи з покращення зору того ж автора Йог Раманантата «Вправи йоги для глаз».
Тут такі розповсюджені соляризація, пальмінг, там вращати очима вправо, влево, вверх, вниз. І такі, ну, нескладні вправи, але навіть коли людина це знає, цю інформацію, то час від часу ми заклопотуємося і забуваємо, що ми це знаємо. Тож навіть якщо пролистати трошки, то це буде корисно для здоров'я. Наступна книга, значить, автора такий Йог Рамачарака, він же, це псевдонім, прізвище Аткінсон. Цій книзі більше 100 років, це одна із класичних книг популяризатора йоги на Заході, в європейських країнах та Сполучених Штатах Америки. Значить, цей популяризатор з псевдонімом Йог Рамачарака, він брав індійські принципи йоги і без термінів специфічних, без ну, якихось складних слів, простою мовою, доступною мовою перекладав це для західного читача. Тут про здоров'я, знову ж таки про здоров'я, і також описуються деякі базові принципи, які лежать в основі хатха-йоги. Далі цього ж автора Йог Рамачарака книга «Наука дихання індійських йогів». Тут пранаями, вправи в пранаями описані в цій книзі. Також класика йоги, також більше 100 років і до сих пір користується попитом. В чому нюанс класики, що це перевірені методи, тут немає якихось таких дуже, ну, складних речей, і вони їх легко освоїти. Ці книги можна використовувати і, значить, самостійно в якості такого допоміжника. Під час війни дуже актуальна пранаяма, заспокоєння і, ну, регуляції психіки за допомогою дихання. Наступна книга теж дуже актуальна під час довготривалого нервового навантаження, яке під час війни українці відчувають. Це Ліз Бурбо «Твоє тіло говорить, люби себя». Відома багатьом людям книга з психосоматичними причинами хвороб. Ну, по типу, що від яких емоцій болить серце, від яких психічних станів емоцій там болить печінка, яка може бути психосоматична причина там болю в голові і так далі. Навіть якщо людина вже читала цю книгу, то час від часу перечитувати якусь, ну, причину якоїсь хвороби, вона буває дуже корисною. Вроді би, кажеться, здається, що книга тривіальна, але коли перечитуєш, щось заболить, перечитуєш, розумієш, що ти це забув.
Далі наступна книга – це Медитація, книга 2003 року, автор Андрій Артха. Медитація. В цій книзі дуже ретельно описано про те, як медитувати, в яких позах, в який час дня, в який... Ну, в смислі, можна медитувати як попало, можна всього притримуватись. Ну, всього притримуватись, на мій погляд, складно. В наших заняттях групи духовного розвитку минулого року, ну і раніше, коли я проводив подібні заняття, то медитація є одним з таких дуже розповсюджених практик. І нас, ну, окрім того, що вона дозволяє психорегуляцію робити, там, заспокоюватись, налаштовуватися, щоб відчути причину там якихось негараздів в житті. Але також медитація є одним з, ну, таких, одним з ступенів до наступного такого ступені розвитку, як розвиток яснобачення і різних таких необичних і продвинутих способностей енергетичних. В принципі, оці книги, які я зараз сказав, це такі можна без вчителя самостійно їх читати, і все буде, по ідеї, зрозуміло, там практикувати. Наступні книги, які я скажу, вони носять більш такий езотеричний характер, хоча теж це, ну, такі м'які варіанти. І так, наступна книга для більш продвинутих, хто, ну, основи знає, це Йог Рамачарака «Основи миросозерцания індійських йогів». В цій книзі Рамачарака розглядає людину не тільки з точки зору як фізичне тіло, енергетичний об'єкт, а також він розповідає, як регулювати астральне тіло людини, пов'язано з емоціями, як регулювати психосферу, пов'язану з думками, і як розвивати надздібності. Також дає поняття про основи такого енергетичного цілительства і розкриває інформацію про те, що відбувається за рамками смерті, тобто потойбічний світ, пише про душу, яка йде. Він пише, значить, в стилі індуїзму, який стоїть на позиціях, що душа після смерті має життя в, ну, психоенергетичному просторі без фізичного тіла.
Стиль, в якому ми працювали і планую я працювати на наступний навчальний рік, це не догматичний стиль, коли ми читаємо і з цим погоджуємося. Краще, якщо вас це смущає, то не погоджуватися з цим і перевірити своїми, значить, силами. Перевірити своїми силами це. Ну і ми це будемо перевіряти, намагатися відчути людей, які від нас пішли, енергетично з ними провзаємодіяти, ну, хто захоче, за допомогою, знову ж таки, медитативних технік. В цих всіх книгах не розглядається гіпноз, гіпнозом ми не займаємося, бо це дуже така, ну, серйозна тематика, і тут можна нашкодити. Тому все добровільно, все свідомо і за власним таким інтересом. Також в цій книгі розглядаються тематики духовної еволюції, тобто глобальні такі питання, для чого жити, смисл життя, смисл розвитку душі на планеті Земля. Розглядається тема карми, закон карми і, значить, розглядаються методи просування. Наступна книга – це Чарльз Лідбітер, це один із класичних таких авторів. Класичних — це знову ж таки означає, що з роками ця книга є актуальною, це значить, що, ну, люди читають, і значить, що історія показала, що вона має рацію. Значить, тут багато творів цього теософа Чарльза Лідбітера є. І, ну, ми не всі, мабуть, будемо використовувати. Скоріш за все, ми використаємо книгу «Сни», про сни, бо сни сняться всім людям, і під час або після війни можуть снитися, ну, такі проблемні якісь сни, і щоб, ну, налаштуватися, щоб вирішити цю проблему, ми попрацюємо з цією книгою «Сни». Також Чарльз Лідбітер пише про яснобачення, розвиток яснобачення. Яснобачення буває, ну, таке дуже продвинуте, а буває, ну, такі прості якісь ефекти яснобачення. Ну, ми будемо працювати з простими ефектами яснобачення. Можливо, в когось получаться більш такі продвинуті ефекти. Ну, оскільки, ну, будемо орієнтуватися, яка в нас буде група людей, під той рівень людей будемо і орієнтуватися плюс-мінус. Або якщо груп буде декілька, то, можливо, будуть люди розподілені по рівням інтересів. <clears throat> Далі ще така книга будемо вивчати, називається «Світло на шляху», «Світ на путі», автор її Мабель Коллінз, значить, авторка. І вона написала книгу про те, які ступені, які проблеми виникають в людини, яка займається духовним розвитком. Теж книга була написана більше 100 років назад і теж не втратила свою актуальність. І <clears throat> ми будемо користуватися інформацією з цієї книги. Наприклад, ця книга говорить теж про емоції, про те, що робити, коли, ну, дуже сильно емоційно рве, наприклад, людину, або людина там по життю заплуталася, або втратила, ну, там, віру, довіру, тобто в якихось таких кризових станах. Ну, в принципі, в першу чергу вона розрахована. Це далі я от говорю про таку більш специфічну літературу, яка, в принципі, не для всіх, бо ця книга «Світло на шляху», вона розрахована для людей, які, собственно, ну, займаються саморозвитком, самодосконаленням, духовним розвитком. Ну, в смислі, що людина, якщо цим не цікавиться, ну, тоді та книга їй буде навряд чи інтересна. Також ми будемо сучасних авторів деяких розглядати. Наприклад, один із них Річард Вебстер. Книга називається «Читання аури для початківців». Знову ж таки, в цій книгі вона буде цікаво людям допомагаючих професій, які хочуть трохи відчувати ауру інших людей, а для когось, можливо, і не трохи. І будемо вчитися сприймати ауру людини. Для чого це може бути цікаве? Ну, по-перше, аура – це елемент нематеріального, а духовного, а ми ж і займаємося духовним розвитком. А по-друге, в цій групі, група духовного розвитку, а по-друге, за допомогою цього можна сприймати ауру не тільки людей, а й, наприклад, харчів, якихось життєвих ситуацій, якихось об'єктів, відчувати енергетику, ауру, наприклад, підприємства, завода, спікера по інтернету, відчувати, чи людина правду каже, чи обманює, чи людина, ну, тобто краще відчувати і сприймати іншу людину. А далі, або ситуацію. Також ми будемо читати і вивчати інформацію з книги Річард Бьок «Космічна свідомість». Річард Бьок «Космічна свідомість». Також книзі більше 100 років і класична теж книга про те, що в людини є можливість свою свідомість довести до ну, дуже високих планок, які мали великі композитори, великі письменники, великі лідери, значить, людства, великі релігійні лідери впродовж історії людства, і що для кожної людини до якогось рівня можливо розвити в собі цю космічну свідомість, тобто свідомість єдності, свідомість, ну, такої присутності чогось вищого і відчуття сотворіння з Богом, з вищими силами реальності, в якій людина живе. Отакий короткий обзор книг, які ми читаємо. Тож, кого цікавить ця література, запрошую приєднуватися до нашої групи духовного розвитку. І хто хоче самостійно читати, от я розказав, яку я особисто літературу читаю. Вона є, ну, це найбільш таке гармонічне і безпечне з того, що я, ну, знайшов за роки свого духовного розвитку, яким я займаюся з кінця 90-х років. Пишіть свої варіанти, які ви книги читаєте, свої варіанти, що може бути, яка література, яка книга може бути корисна українцям в зараз ці часи викликів, з якими наша країна стикнулася. Я вам дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, на все добре.